Скільки військовозобов'язаних депутатів у Черкаській міській раді? Хто з них долучився до Збройних сил України чи добровольчих формувань? А також скільки потрібно депутатів, аби рада вважалася повноважною? Про все це дивіться у нашому спеціальному репортажі. Це кадри з останньої сесії Черкаської міськради. Вона відбулася четвертого лютого.
Карабанов, не нападай на Казаряна. На Казаряна не нападай. Ну що ти?
Голови фракції, закликайте депутатів зайняти робочі місця.
У цьому скликанні сорок два депутати. До ради їх обрали черкасці двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Але, як розповів Суспільному секретар міської ради Юрій Тренкін, фактично працюють тридцять вісім осіб. Двоє депутатів з партії «Опозиційна платформа за життя» склали свої повноваження після її заборони в Україні. Ще двоє не беруть участі в засіданнях. Тож нині серед чинних обранців десять жінок та двадцять вісім чоловіків. Усі вони, згідно з інформацією, оприлюдненою на офіційному сайті міської ради, мобілізаційного віку. Адже військовозобов'язаними в Україні вважаються чоловіки з двадцяти п'яти до шістдесяти років. Серед депутатів немає старших або молодших за цей вік. Тож хто з них став на захист країни, де служить і скільки з них заброньовані, ми намагалися дізнатися в міській раді. Для цього надіслали інформаційний запит. Відповідь на нього отримали через п'ять днів, як це передбачає закон про доступ до публічної інформації. У листі з підписом секретаря міської ради Юрія Тренкіна зазначено: інформація щодо кількості депутатів Черкаської міської ради, які проходять військову службу в Збройних силах України, перебували на службі і звільнилися за час повномасштабного вторгнення, відсутня. Інформація про кількість військовозобов'язаних, заброньованих за органами місцевого самоврядування та підприємствами, відноситься до відомостей, що становлять службову інформацію та є інформацією з обмеженим доступом. Чи законні такі дії міської ради, Суспільне запитало у кандидата юридичних наук та радника з правових питань громадянської мережі «Опора» Павла Романюка.
Інформація про те, що депутати, наприклад, проходять військову службу. Ну, справді, міська рада може не володіти такою інформацією, депутати самі можуть не повідомляти раду е- про своє місце перебування, чи там, що вони служать. Що ж до інформації про бронювання, то вона може бути віднесена до службової або конфіденційної, доступ до якої обмежений. Тут потрібно обґрунтовувати суспільний інтерес. Чому вона є от важливою, чому її потрібно оприлюднити.
Тож журналісти Суспільного вирішили запитати депутатів особисто.
Серед депутатів у нас є люди, які призвані до Збройних сил. А чи перебувають вони, чи не перебувають саме безпосередньо на нулю, саме в бойових діях, у мене інформації цієї немає, але, але такі депутати є. Я впевнений, що це службова інформація, я впевнений, що прізвище і локації цих Героїв називати не треба, от, а вже після нашої перемоги, от, ми, я думаю, поспілкуємося і озвучимо, хто саме безпосередньо приймав участь.
Чи є в міської ради повноваження бронювати депутатів?
Бронювати депутата повноважень немає, але бронювати під комунальне, під працівників комунальних підприємств, які відносяться до критичної інфраструктури, так.
Хто ці депутати, Юрій Тренкін не назвав. Сам він представляє Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» і у свої сорок три не служить.
Чому я не воюю? Ну, тому що я вважаю, що я більше користі буду приносити тут. І я вважаю, що ну, більш, більше зроблю для перемоги України, саме знаходячись тут, на даній посаді.
Разом з паном Юрієм у фракції «Батьківщина» четверо осіб, усі чоловіки, і всі вони призовного віку. Чи хтось із них долучився до Збройних сил України, ми запитали в очільника фракції п'ятдесятип'ятирічного Романа Дісканта. Від коментаря він відмовився, знімати себе заборонив. А це керівник Всеукраїнського об'єднання «Черкащани» Нарек Казарян, йому тридцять п'ять. Суспільному розповів, їхня фракція складається з п'яти депутатів, трьох чоловіків, усі вони призовного віку, та двох жінок.
Жоден з нас не воює.
Чому ви обрали для себе не воювати?
Е, я, смотрите, можемо на камеру, можу не на камеру сказати. В мене є підприємство, котре займається військовою справою, і якщо вам цікаво, я вам окремо покажу і розкажу, чим воно займається. І з перших днів війни саме це підприємство забезпечує багато підрозділів саме тим, що треба і стратегічно важливим об'єктам міста, стратегічно важливим об'єктам е, нашої країни.
Немає чинних військових і в фракції «Слуга народу», яку очолює Араїк Микитирчан, йому п'ятдесят вісім років.
Нема, що я скажу. Это есть каждого свое бажання. Я хоть не воюю, но постійно там. Еду, помогаю. Что я могу сказать? Пойти сказать, иди или не иди, это решает каждый человек свое. Если я зараз скажу, вы не поверите. Я, когда тільки началось, я поехал в тероборону. Даже оружие дали. Через три-четыре месяца звонит, верни. Я вернул оружие. Говорит, ти дуже багато робиш і так, ти лучше здесь більше поможеш, это факт. У мене вже бумаги є.
Загалом у партії «Слуга народу» вісім депутатів, три жінки і п'ять чоловіків. Усі вони призовного віку. Один із них – сорокадворічний Сергій Прядка. Він ветеран АТО. Обороняв країну у дві тисячі п'ятнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках. Для цього, розповідає, повернувся з-за кордону.
Ну, я б вже досі воював, але коли вивозив поранених, противотанкова ракета в машину залетіла, і в мене ампутація правої ноги, ну і ліва там пострадала.
Ну, я б ще, ну, я б хотів би повернути. І в двадцять другому році, коли масштабна почалася, я пішов у Т Р О, але вони із-за того, що перша група, він каже, ну не можемо ми тебе взяти з першої групи інвалідів. Кожен чоловік должен захищати свою не державу і чиновник, а захищати свою сім'ю. Бо коли ворог прийде в Черкаси, то, як мене там кум говорить, каже, от прийдуть Черкаси, я буду захищати. Кажу, знаєш, коли вони прийдуть в Черкаси, то це вже буде пізно.
Ще одна з фракцій у міській раді «Голос». Тут шість депутатів, троє жінок та троє чоловіків. Усі вони призовного віку. Очолює фракцію тридцятидев'ятирічний Віктор Євпак. Він, каже, на службі не перебуває. Чому для себе обрали волонтерство, а не брати зброю до рук і йти?
Я не обирав для себе волонтерство. Я готов був йти на, до війська і навіть шукав відношення до певних військових частин, їздив до них. Я особливо дружу з сто вісімнадцятою, вісімдесят першою бригадою. Вони сказали: друже, добре, не питання, ти можеш бути у нас, але в нас є величезна потреба в дронах. Ти можеш зробити так, щоб у нас було багато дронів? Я вважаю, що користь моєї роботи за минулий рік шістдесят тисяч дронів поставлено З С У, це непоганий вклад для підтримки Збройних сил України.
Єдиний, хто служить в їхній фракції, розповідає Віктор Євпак, його однопартієць Володимир Друмашко, йому сорок чотири.
Людина, яка просто на вулиці отримала повістку, пройшов всі а, е, юридичні і формальні процедури і був направлений. От, е, зараз знаходиться в Черкасах, але певний час був і під Покровськом. Я неодноразово їздив до нього, і в окопах був, і з мишами спав, і все це проходив.
Сам пан Володимир спілкуватися з Суспільним бажання не мав і перед сесією,
Давайте пізніше, я вас перепрошую. Ну, після, після цього, добре?
і після засідання.
А я так розумію, мій колега вже вам все сказав. Я перепрошую, я поспішаю.
У фракції «Європейська солідарність» шість депутатів, одна жінка та п'ять чоловіків. Усі вони призовного віку. Чинних військовослужбовців серед них немає, але є ті, які долучилися до тероборони і збивають безпілотники, розповідає очільник Є С Сергій Кудактін.
Ну, у нас так як, якось зразу ми домовились, що не афішуємо це. А, а...
Тобто ви їхні прізвища не називаєте?
Ну, дивіться, ну, один, одного назву, це Віталій Красюк, ну, він же, в принципі, був в СМІ помічений. От він сьогодні якраз з бойового чергування, сьогодні намагалися збивати ті шахеди, що летіли в місто. І ось без сну сьогодні на сесії.
Щодо себе пан Сергій, йому сорок два, розповідає.
Я обрав шлях максимально допомагати фронту. Це податки, це волонтерська діяльність. В принципі, я зараз готую звіт, скільки податків і скільки волонтерських ми, ми допомогли. У мене є свій фонд, якщо ви знаєте, ми ну, працюємо дуже активно з різними військовими частинами і внутрішньо переміщеними особами. Ось. І ну, я також є членом В Д Ф Т Г, в принципі, з- ма- майже з, не з першого дня війни, а, мабуть, через чотири дні після початку війни. Також є членом Д Ф Т Г. Так.
Як розповів кандидат юридичних наук та радник з правових питань громадянської мережі «Опора» Павло Романюк, служба Д Ф Т Г не вважається військовою. Отже, мобілізувати таких чоловіків можуть на загальних підставах.
Ну, якщо ми говоримо про добровольче формування тергромад, то справді це вони є складовою частиною територіальної оборони України. Однак членство Д Ф Т Г не прирівнюється до проходження військової служби в Збройних силах України. По суті, члени Д Ф Т Г є цивільними особами, які добровільно беруть участь у забезпеченні безпеки своїх громад.
А це депутати політичної партії «За майбутнє». Їх вісім, одна жінка та сім чоловіків. Призовного віку усі. Чи хтось із них став на захист країни, очільник фракції Геннадій Шевченко говорить, не знає, йому п'ятдесят вісім. Сам брав участь в операції Об'єднаних сил. Туди пішов добровольцем у липні дві тисячі чотирнадцятого. Зі служби, додає, звільнився за станом здоров'я та сімейними обставинами.
Маріуполь, я був добровольцем, ну, але тоді був такий час, тоді не, не було якоїсь централізації, не було якихось там потреб. Сів на свою машину, взяв свою зброю і, і поїхав.
Дотичний до військових і депутат цієї партії Павло Карась. На засідання він ходить в одязі оливкового кольору. Де служить і які обов'язки виконує, Суспільному не розповів. Пояснив, що не афішує, чим займається. Позафракційний депутат Руслан Батир розповідає, два з половиною роки служив у Збройних силах, йому сорок три.
Коли розпочалася війна, на той момент, ну, у мене було як мінімум дві-три підстави для того, щоб не йти воювати. По-перше, я вже приймав участь чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік і пройшов її. По-друге, у мене було четверо неповнолітніх дітей на той момент і заброньована посада в міськраді. Ну, так як я професійний був військовий, всі це знають, я в перший же день пішов добровольцем, будучи в званні підполковник, на лейтенантську посаду і майже три роки проходив службу. Звільнився з лав Збройних сил я тільки в вересні місяці двадцять четвертого року.
Як розповів Суспільному кандидат юридичних наук Павло Романюк, згідно із законом про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, депутати міської ради права на відстрочку у зв'язку з депутатством не мають. Такі привілеї передбачені лише для обранців до Верховної Ради та Автономної Республіки Крим. Але можуть отримати їх за станом здоров'я, у зв'язку зі здобуттям освіти та продовженням професійної діяльності. Також їх можуть забронювати як своїх працівників критично важливі підприємства. Така інформація, додає Павло Романюк, конфіденційна.
Відповідно до законодавства України, така інформація не підлягає розголошенню без згоди відповідної особи. Тобто розпорядниками цієї інформації могли би бути, наприклад, там МСЕКи чи там органи соцстраху. Вони такою інформацією можуть володіти, але знову ж таки Чи буде прив'язка до того, що ця особа є людиною з інвалідністю і депутатом, то соцстрах таку інформацію може не володіти, наприклад.
У Черкасах, додає пан Павло, рада вважатиметься повноважною, якщо у ній працюватиме дві третини депутатів.
Відповідно до чинного законодавства, рада є, місцева рада є повноважною за умови, якщо в її складі обрано не менше двох третин депутатів від загального складу ради. Але стаття сорок п'ята закону про місцеве самоврядування містить також спеціальну норму, в якій зазначено, це частина шоста, у разі дострокового припинення повноважень деяких депутатів, внаслідок чого до складу ради входять менше як дві третини депутатів, до обрання до, до обрання необхідної кількості депутатів, така рада вважається повноважною за наявності більше половини депутатів від загального складу ради. Депутат місцевої ради залишається повноваженим, повноважним е, членом ради навіть під час проходження військової служби. Його повноваження не припиняються автоматично через мобілізацію або службу в Збройних е, силах.
За роботою депутатів міськради стежить черкасець Валерій Зубалій. Він обороняв Україну два з половиною роки.
Головне, якщо вони знаходяться тут на місці і виконують свої якісь функції, то нехай вони виконують їх з тим поглядом, що військових потрібно поважати, і вони не просто так туди пішли захищати країну, і потрібна підтримка, а не просто слова.
Міської ради від п'ятнадцятого шостого двадцять першого номер шість тридцять два про затвердження програми протидії тероризму на території міста Черкаси на двадцять перше двадцять п'яте роки, реєстраційний номер двадцять сім двадцять два дев'ять Р Д. Питання про внесення змін до рішення Черкаської міської ради від двадцять третього дванадцятого реєстраційний номер двадцять сім двадцять три дев'ять Р Д.
Кожна людина для себе вирішує, якщо він чоловік, який е, має в собі можливості захищати країну, будь ласка, нехай йде.
Питання про затвердження звіту про виконання бюджету Черкаської міської територіальної громади на двадцять
Ольга Лисенко, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси.
За тридцять один рішення прийнято.